Ні, це вже забули. Всім привіт! Мене звати Жанна, я менеджер з продажу сонячних електростанцій. Взагалі в компанії працюю я вже близько трьох років. Були досить різноманітні запити. Був у мене цікавий запит від клієнта, він, до речі, сам з Одеси. В мене купував шістнадцять акумуляторів Pylontech на п'ять кіловат кожен. Відповідно, наші конкуренти також намагалися, скажімо так, продати клієнту це обладнання, але я все ж таки перемогла, я була в лідерах. Є непрофесійний монтаж. Підрядники різні бувають. Ось у нас є наша команда інженерів, які виїжджають на об'єкт та все переналаштовують та перекомутовують. Команда RISE UP, вона завжди є першою. Не бійтеся. Сонячна енергетика, взагалі альтернативна енергетика – це майбутнє, тому що сонячна електростанція – це економія, а те, що зекономили, рахуйте, заробили.